В усьому світі всихають смереки. Процес, на жаль, невідворотний і торкнувся Прикарпаття. Тому в області створили спеціальну комісію у складі науковців, лісівників, представників влади і громадськості, яка вивчає цю проблему. Основне питання – що робити далі? Прикарпаття – найбільш смерековий край з усієї України. 56% смерекових лісів у нас. Вони милують око, серед хвойних насаджень навіть дихати легше. На жаль, дерева масово сохнуть. Місцеві науковці, спираючись на досвід провідних країн, кажуть, чинників декілька – глобальне потепління, відсутність опадів, розташування на стрімких схилах і кам'янистий ґрунт, що сприяють випаровуванню вологи, шкідники і хвороби. Та головне – це зміна клімату.
Ми пропонували і пропонуємо, і будемо пропонувати, рекомендуємо, що всихання ялинників Карпат визнати надзвичайною ситуацією природного і антропогенного характеру.
Спеціальна комісія створена при обласній державній адміністрації. Засідання її відбувалося на базі Вигодського лісового господарства, де сухі смереки займають велику площу.
Динаміка всихання вражає. Якщо у 2012 році ми облікували 544 гектари всихаючих насаджень, у 2013 643, то на сьогоднішній день, цифру я вже говорив, це є 1448 гектарів.
Головна наша мета – пояснити в основному людям, громадськості, суть цієї проблеми і які є шляхи вирішення цієї проблеми. Люди мають знати, як ми будемо і що ми маємо робити.
Лісівники показують масиви сухостою. Цьому лісу 60 років. Половина дерев вже загинули. Науковці кажуть, їх краще зрубати, адже за 7 років площа ураження буде вдвічі більшою.
За 7 років пройшли значні зміни. За цей час тут десь процентів 50-60 сохло дерев. Зараз тут більше сухостійних дерев, як свіжостоящих. Через то тут необхідно обов'язково провести суцільну санітарну рубку для того, щоб ще зберегти, ну, для народного господарства хоча б якусь ростущу деревину.
Лісівники підрахували, економічно вигідно на місці цих дерев висадити нові. Там, де до лісу не добратися, треба прокласти дорогу.
Ці 680 чи 700 кілометрів доріг коштують приблизно навскидку 140-150 мільйонів гривень. Це капіталовкладення, яке би мала зробити держава, бо навряд чи хтось ще спроможний на такі капіталовкладення. Але якщо цього не зробити, то ми маємо реальні шанси втратити 400-500 мільйонів гривень на тому, що той ліс, який зараз має технічні споживчі якості, він ці якості втратить.
Головне, каже заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Семко, не забувати про громаду.
Держлісгоспи Повинні би оплачувати за виконану роботу, за саму лісозаготівлю. Заготівельник, отримавши кошти, здає ліс на верхній або нижній склад і, відповідно, державні структури можна через ті ж самі торгові біржі його реалізовувати.
Тоді буде формуватися справжня ціна, і вигоду матиме держава, а не посередники. Лісівники тим часом показують нову розсаду. Ось теплиця, де з насіння виростають перші пагінці, а ось піднавіси. Тут вони адаптовуються до життя у лісі. Де природнього поновлення недостатньо, висаджують ці рослини. Наразі у лісових розсадниках Вигодського лісгоспу є 600 тисяч штук садівного матеріалу. З нього виросте новий ліс, тільки тепер він буде мішаного типу.